Чоловік на прийомі у фахівця з сімейних відносин. Лікарю, ви уявляєте, вона веде щоденник, до якого заносить усі наші сварки та скандали, аж до найдрібніших подробиць. Ну і що? Багато дружин ведуть щоденники. У цьому немає нічого незвичного. Так, але моя веде його на тиждень вперед. Виходжу на балкон, дивлюся, петрушка на газеті лежить. Я її в суп нарізав, сиджу, їм. Тут онук приходить і каже: ти нічого на балконі не брав? А я сиджу і думаю, з ким я розмовляю? Внуків то у мене зроду не було. Білявка повинна пройти перевірку на детекторі брехні. Перед перевіркою, коли все готово, їй пояснюють. Ставимо запитання, ви відповідаєте. Якщо відповідаєте правду, спалахує зелена лампочка. Брешете – червона. Вам зрозуміло? Зрозуміло. Спалахує червона лампочка. Заходить черепаха в бар і просить води у бармена. Ну, бармен дає черепасі води, черепаха йде. Це повторюється 4 дні підряд. На п'ятий день бармен запитує: нафіга тобі вода? Давай віскі вип'ємо. Не зараз, в мене дім горить. Даїшник зупиняє машину, перевіряє документи. Багажник відкрите. Це що таке? Це труп. Сам бачу, що труп. Аптечка де? Бабця Дуся зазирнула в банк, побачила, що черг немає, всі віконця вільні, всі оператори на місцях, зітхнула і зрозуміла, що робити їй тут нема чого. І пішла скандалити до районної поліклініки. Заходить вчитель в клас і каже: лісом запахло». Учні здивовано запитують: а чому лісом? Пеньків багато. Дружина каже чоловікові: дорогий, коли ми з тобою одружимось, я дозволю поцілувати мене там, де ще ніхто не цілував. Ну і де ж? Запитав чоловік. На Багамах. Дід закопав на городі телефони внуків, внуки закопали його зуби. Копали город всі. П'яний Петро до сусідки. Чуєш, Галя, а ти не така вже і страшна. Я не Галя, я її брат Микола. Тату, мама просила, щоб ти ходив вдома без капців в одних шкарпетках. Чому? Вона просила не говорити тобі для чого. Це наш з нею маленький секрет. Ну, доню, ну розкажи татові. Гаразд, умовив. Вона загубила голку і хоче її знайти. Зима, сильний мороз, стоїть мужик, замерзає, руки в кишені. Підходить хлопчик. Дядю, котра година? Влітку, влітку приходь, хлопчику.
Поліклініка. З кабінету психіатра виходить лікар, зупиняє медсестру і питає: Оленко, яке сьогодні число? 12 квітня, день космонавтики. А в чому річ? Та я тут із хворим розмовляю. Треба перевірити, чи орієнтується він у часі. Мені часом здається, що я туплю. Ура! Ти це зрозумів! Що зрозумів? Сидять дві блондинки в кімнаті, одна іншій говорить: Хочеш, фокус покажу? Давай. Бачиш, світло горить. Ну, бачу. Перша підходить до вимикача, вимикає світло і говорить: А де воно зараз? Не знаю. Перша йде до холодильника, відкриває двері і кричить: А ось воно! Дружина подарувала стрибок з парашутом. Раніше думав, що це дуже чоловічий вчинок, поки до мене ззаду не причепився мужик і каже: Все буде добре, розслабся, я все зроблю сам. Вовчик, у тебе в кишені $100. Ти попросив у батька ще 100. Скільки у тебе буде грошей? У мене буде $100. Ти погано знаєш математику, Вовчик. Ні, це ви погано знаєте мого тата. Дружина чоловіка пиляє. Скільки разів я тобі повторюю? Сік – це коли написано 100%. Напій – коли від 50 до 80%. А якщо написано 40%, то це нектар. Ось-ось, я давно казав, що горілка – це нектар. Скажіть, чи той адвокат, який винаймає у вас квартиру, і досі веде вашу справу? Так, але тепер ми винаймаємо у нього кімнату. Здрастуйте, здрастуйте, лікарю. Ну що ж, приступимо. Курите? Не зовсім. Не зовсім? Як це? Ну, я пасивний курець. Інші курять, а я дихаю. А, розумію. Так, далі. Сексом займаєтеся? Ну, не зовсім. Два кума згадали молодість. Пам'ятаєш, як молодими були, як за дівками бігали? Пам'ятаю. А не пам'ятаєш, для чого? Приходить єврей до контори і запитує: У вас євреї працюють? Так. Він мовчки розвертається і йде. Приходить в іншу, знову питає: У вас євреї працюють? Ні. Він туди влаштовується. Десь через місяць усі товариші по службі помічають, що він нічого не робить. Керівництво цікавиться, в чому справа. Ви самі сказали, що у вас євреї не працюють. Викладач іде похмурий по універу, його помічає колега і запитує: Що сталося, друже? Дружина з дому вигнала. За що? Після сексу випадково сказав: давай залікову. Кума, давай зіграємо в карти на роздягання. Куме, ти хочеш щось побачити чи маєш чим похвалитися? Лікарю, коли ми з чоловіком займаємося любов'ю, у мене коліна і лікті болять. Позу поміняйте. А як тоді телевізор дивитися?
Печінка з тривогою очікує майбутніх вихідних. Ніс свербить, шлунок готується, дупа переживає, що знову на неї знайдуть пригоди, ноги з язиком готуються заплітатися. І тільки один мозок радіє, що відпочине. Маруся прийшла з сусідом у ресторан, дістала вино зі своєї сумки і поставила на стіл. Офіціант: у нас зі своїм не можна. А це не мій, мій у Польщі. Люба, ти була вдома цілий день. Чому у нас досі не прибрано? Ти працював весь день. Чому ми досі не багаті? З пояснювальної двірника. Я зовсім не був п'яний у п'ятницю. Я лежав на газоні й їв траву, бо косарка зламалась, а план треба було виконувати за будь-яку ціну. Маленький Вовочка запитує: тьотю, а чому у вас з дядьком ще немає дітей? Знаєш, Вова, нам лелека нікого ще не приніс. А, каже маленький Вовочка, ну якщо ви ще в лелек вірите, то зрозуміло. Час не підкажете? У мене немає годинника, а були водонепроникні, пиловідштовхуючі й протиударні. Ну і де ж вони? Згоріли. Лікарю, а правда, що мене оперуватиме студент-практикант? Правда. А якщо він мене заріже? А ми йому двійочку поставимо. На уроці в школі. Петрику, вийди до дошки і дай відповідь на кілька питань домашнього завдання. Не можу, Валентина Іванівна. Мені мій адвокат порадив не відповідати на питання, відповіді на які можуть бути використані проти мене. Ти що, Петрику, з глузду з'їхав? А з цим питанням, Валентина Іванівна, зверніться до мого психоаналітика. Три алкоголіка в барі бухають, і тут один з них падає в обморок. Знаєш, за що я поважаю Сергія? За що? Він вміє вчасно зупинитись. Розкажіть, підсудний, як ви скоїли пограбування? Яке пограбування, пане суддя? Вони самі попросили. Як це? Ну, підходять до мене ввечері двоє чоловіків і кажуть: знімай годинник та черевики. Я зняв. З одного годинник, з іншого черевики. Розмова двох друзів. Я одружився, дружина працює у ДАІ. Вітаю. Та що ти? У першу шлюбну ніч уже двічі оштрафувала. За що? За перевищення швидкості і зупинку в недозволеному місці. На вулиці плаче дівчинка, яку загубила мама. Як тебе звати, дівчинко? Запитує міліціонер. Як і маму. А маму твою як звати? Так само, як і мене. А як же звати вас обох? Однаково.
Куме, а ти як вважаєш, у кого дешевше брати товар, у дилера чи виробника? Як показує життєвий досвід, найнижчі ціни, як правило, у сторожа. Стоматолог: не бійся, Сергію, все буває в перший раз. Пацієнт: я не Сергій. Я знаю, Сергій – це я. Запам'ятай, синку, щоб бути хорошою людиною, ти повинен бути завжди пунктуальним і обережним. А що означає пунктуальним, тато? Це щоб ти завжди виконував те, що обіцяв. А обережним, щоб ніколи нічого не обіцяв. Тебе хоч щось цікавить, крім грошей? Так. Що? Де вони? Ну, як там ваша перша ніч, Василю? Не знаю. Я знепритомнів ще тоді, коли вона зняла вії. Ніч у старовинному англійському замку. Розгублений гість бігає темним і понурим коридором і раптом натикається на привида, який каже до нього сумним голосом: Я в цьому домі вже 4 сторіччя. Ой, як добре! То ви, напевно, знаєте, де тут туалет. Нарешті мені вдалося відучити чоловіка від цієї жахливої звички гризти нігті. Яким чином? Я ховаю його зуби. Любий, що там гримнуло на кухні? Я побачив майбутнє. І що там у майбутньому? Ми купуємо нову цукорницю. А в мене скоро братик буде. Звідки ти знаєш? Минулого разу мама в лікарні лежала, сестричка з'явилась, а тепер тато в лікарні лежить.